ви коли-небудь відчували себе так, ніби вас кинули до левів за те, що ви відстоювали свою віру у Бога? Мабуть, ті, хто прагне проковтнути і виплюнути вас, щоб зменшити ваш божественний вплив на цей світ, оточують вас з кожного боку. Але бути кинутим до левів за свою віру, це не просто якась метафора, яка символізує безкомпромісний підхід до сьогоднішнього безбожного світу. Ця приказка заснована на події, яка сталася багато століть тому. у Вавилона з'явилася нова назва. Персія і тепер там нові правила закону мідяни персів. І в місті з'явився новий правитель, який був настільки вражений старим єврейським полоненим даниїлом, що обрав його прем'єр-міністром над усією землею. Вірність Даниїла царю та його царству була незаперечною. але його служіння цареві не було важливіше його служіння Богу. І коли вийшов царський указ про те, що протягом 30 днів ніхто не повинен молитися ні Богу, ні людині, крім царя, що зробив Даниїл? Він молився, молився і знову молився. Стоячи на колінах у молитві, він відстоював свою позицію. Жодна людина божа ніколи не виглядала такою високою, Але без наслідків не обійшлося. І коли людина думає, що вона може закрити рот вірним Божим людям, нехай подумає ще раз. так само і в нашому з вами випадку, коли ми будемо кинуті до левів. Бог закриє роти тим, хто прагне проковтнути нас. Бог допоможе навіть найнебезпечнішого ворога у нашому житті приручити навіть у рові з левами. So who was this man? Таким же був цей чоловік старанної молитви, і значної віри, який навіть перед лицем вірної смерті передавав своє життя до рук Божих, Деніел Danyil, King a hand of Avelona. As the story begins. На початку історії Даниїло був поза основною політичною владою з тих часів, як Вавилон був переможений мідянами та персами. Але після майже двох років, у віці 83 років, мідоперський цар Дарій викликав його до себе і дав вельми престижну посаду у своїй новій адміністрації. Перше, що ви дізнаєтеся із шостого розділу книги Даниїла, це те, що люди із твердою позицією отримують підвищення. Послухайте слова Даниїла. Сподобалося Дарієві, і він поставив над царством сто двадцять сатрапів. А вище від них три найвищі урядники. Що одним із них був Даниїл, яким ці сатрапи здавали звіт на цар, щоб не був пошкодований. Тоді цей Даниїл блищав, бо в ньому був високий дух, і цар задумував поставити його над усім царством. У 538 році до нашої ери цар Дарій створює Другу велику світову імперію після Вавилону. Але на відміну від Вавилону, який був монархією, якою керував Навуходоносор, одна людина цар Дарій, створює олігархію, якою керуватимуть багато людей, і він вирішує реорганізувати уряди, поставити 120 чоловік на чолі завойованих провінцій, які є частиною його царства. І частиною їхньої. Відповідальності був збір податків для царя. оскільки чиновники нижчого рівня були не зовсім чесними. Дарій обрав трьох чоловіків губернаторами. І в оригіналі сказано, щоб цар не ніз ніяких втрат. Він не хотів, щоб його обкрадали його чиновники. З цих трьох губернаторів Дарій був найбільш вражений Даниїлом і обрав його прем'єр-міністром над землею. Згідно з Біблією, Даниїла обрали, бо в ньому був високий дух. Він був сповнений духу у старому завіті. У ньому був дух божий. Це означає, що він мав гарне ставлення, наполегливо працював, і найголовніше у цій ситуації він був чесним. Даниїл продовжував шанувати Бога своїм життям. і Тепер навіть у 83 роки, бог знову шанує Даниїла. Данило став другою людиною в Мідоперської імперії, і цей факт не залишив. Його колегами. хочу зупинитися і нагадати вам дещо. Ви можете не бути популярними на своєму робочому місці, тому що у вас є своя тверда позиція. Але коли ваші колеги потрапляють у біду, саме до вас вони звертаються за допомогою. Вони не підуть до веселунів, до любителів погуляти і так далі. Вони підуть до того, про кого можна сказати ця людина, у що. Вірить, ця людина щось відстоює, ця людина має моральні принципи. Вони підуть до вас, вони можуть недолюблювати вас, сміятися над вами, говорити про вас гидоти, але коли вони у біді, коли в їхньому шлюбі проблеми, або у них хвора дитина, вони підуть до того, кому довіряють. Так було і з Даниїлом. коли Йому дали високу посаду. Наступний пункт про людей з твердою позицією. Це важко прийняти, але це правда. Люди з твердою позицією піддаються переслідуванням. У четвертому вірші сказано, тоді найвищі урядники та сатрапи стали шукати причину оскаржити Даниїла. В основі ненависті колег Даниїла лежав той факт, що його поставили над ними. Всі інші були вавелонянами, а підвищення отримав єврей. Їм це не сподобалося. Насправді вони були розлючені, вони зненавиділи. Даниєл, якби призначення Дарія набуло було чинності. Даниїл мав би владу над усіма губернаторами та чиновниками у Мідо Персії, тому вони вирішили створити для нього проблеми. Вони намагалися підловити його на якомусь порушенні, щоб звинуватити його. Але Біблія говорить, що вони не змогли знайти нічого. Чим більше вони шукали в ньому щось незаконне або аморальне, тим зліше вони ставали. Остаточний висновок його опонентів після виснажливого розслідування коротко. Викладений у шостому розділі. Послухайте, що говорить писання. ми не знайдемо на цього Даниїла жодної причини, якщо не знайдемо проти нього в законі його бога. Яке це було б свідчення, ми не можемо знайти проти тебе. Давиду нічого крім твоєї любові до Бога, не маючи можливості знайти законний спосіб зупинити його, ніколи дооцінюйте ворогів віри. Вони вирішують вигадати історію, і ми читаємо про це у сьомому вірші. Нарадилися всі найвищі урядники царства, заступники та сатрапи, радники та підсатрапи, встановити царську постанову та видати заборону, щоб аж до 30 день кожен хто буде просити яке прохання відбуті якогось. Бога, чи людини, крім від тебе, о царю був укинутий до лев'ячої ями. Вороги Даниїла зібралися разом без нього. Очевидно, їм прийшла в голову думка: якщо протягом наступних 30 днів ви будете молитися будь-якому богові, крім царя Дарія, ви будете страчені у рові з левами. У цій пропозиції була брехня, бо не всі чиновники так вирішили. Даниїл в цьому не брав участі, і ось вони йдуть до царя з цією вигаданою історією, розповідають. Її царєві закликають його підписати їх документ. Восьмий вірш тепер царю затвердить цю заборону і напишуть записання, яке не могло б бути змінене за законом мідян та персів, що не міг би бути відмінений. По суті, ця пропозиція зробила б дарія богом на місяць. Ці лідери зробили все можливе, щоб змусити царя підписати указ, який згідно із законом не міг бути скасований після набрання чинності. Ви коли-небудь чули про закон Мідяни-Персів? Він означає, якщо ви говорите щось, ви не можете забрати свої слова назад. Якщо ви щось обіцяєте, ви не можете передумати. Ну, Мідоперсії, якщо цар видав указ, його не можна було скасувати, оскільки скасування означало б, що цар допустив помилку, а цар не помиляється. Згідно мідоперської культури, він був непогрішний. Тому ж якщо цар підписав на указ, навіть якщо йому не подобалося те, що він підписав, він не міг це скасувати. До того ж, указ. Повинен був бути виконаний в день скоєння злочину. Люди з твердою позицією отримують підвищення ще вони постійні. Це номер три. Зверніть увагу на вірші 10 і А Даниїл, коли довідався, що було написане те писання. Указ про те, що за молитву комусь крім Дарія можуть кинути далеві. Пішов до свого дому, а вікна його в його горниці були відчинені напроти Єрусалиму. І в три усталені порі на день він напав на свої ка. Ліна і молився та славив свого Бога. Я чув, як деякі проповідники кажуть, що коли це сталося, Даниїл сказав: Я вам покажу, тому що він пішов додому, відчинив вікна, висунувся з вікна і вигукував свою молитву Богові так, що все царство могло почути його. Ні, Біблія говорить, що він пішов додому і став на коліна. Він зробив це тричі того дня. Він молився і дякував Богові. Послухайте останню фразу бо робив так і перед тим. Коли цар сказав, що йому не можна молитися Богу, Даниїл сказав, вибачте, і пішов додому і молився своєму Богу. Людей з твердою позицією часто просувають і їх завжди переслідують, і вони, як правило, постійні у тому, що вони роблять. Зауважте, коли Даниїл дізнався про суть указу, він не поступився. Це було боягузтвом. Не він не стояв осторонь, це був би компроміс. Він навіть не протистояв, він не виступав проти царя. Що він зробив, він встав. Він став на захист своїх переконань. Саме до цього Бог закликає кожного з нас: ми можемо відстоювати те, що ми віримо. А якщо ми робимо те, що повинні робити, ми повинні стояти весь час на цьому, не покидаючи свого місця. Амінь. І в кінці цієї історії ми дізнаємося, що люди з твердою позицією захищені. Багато хто з вас знає, що Бог, якому ми служимо, обіцяв бути із нами. Він каже, тоді і діді навчить ці народи, і ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Коли ми служимо Господу, коли ми в його волі робимо то, до чого він нас закликає, Бог із нами і він піклується про нас. Це не означає, що ніякі неприємності не прийдуть до нас. Це означає, що він за. Буде із нами. У моїй біблії є невеликий девіз, якого я почав слідкувати багато років тому, коли боявся літати. Він звучить так: Божа людина в центрі Божої волі безсмертна, поки Бог не закінчить працювати із нею. Даниїл не хвилювався. Ми не повинні турбуватися. Якщо ми виконуємо волю Бога, він буде захищати нас. Подивіться, як Бог піклувався про цього мужнього старого. Перш за все, він був захищений від закону. Вірша з 13 по 15, по показано, що могло б бути, якби Бог не втрутився. Це досить серйозний час у царстві, і досить серйозний час для Даниїла. Тоді вони відповіли та й сказали перед царем Даниїл не звернув уваги на тебе, о царю, та на заборону, яку написав ти і в три уставлені порі на день приносить свою молитву. Тоді цар, як почув це слово, сильно засмутився. в оригіналі сказано, що цар був незадоволений собою. Не Даниїлом, а собою, тому що сам створив собі неприємності. Він не хотів шкодити Даниїлу. Він сам підвищив Даниїла, і Даниїл керував усім його царством, але його репутацію підірвали ті люди. Потім сказано, що цар і звернув свою думку на Даниїла, щоб його врятувати, і аж до заходу сонця силувався визволити його і говорили цареві. Знає царю, що за правом мідян та персів усяка заборона та постанова, яку цар установить, не може. Бути змінена. Дарія мучала совість. Він розумів, яку небезпеку він накликав на Даниїла, підписавши закон про безгалузду тридцятиденну заборону на молитву. Весь день він намагався знайти лазівку в законі. Він знав, що якщо у нього нічого не вийде, йому доведеться відправити Даниїла на смерть. Перське законодавство вимагало, щоб вирок за злочин був приведений у виконання в день скоєння злочину. Чим нижче сонце сідало за горизонт, тим голосніше свідомість Дарія кричала. На нього, щоб він придумав, як врятувати людину, яка була така важлива для його царства. А потім Даниїл був захищений від Леві. 16-й вірш. Тоді цар звелів і привели Даниїла та й кинули до лев'ячої ями. Цар заговорив і сказав Даниїлові, твій Бог, що ти йому служиш. Він завжди врятує тебе. І принесений був один камінь і був покладений на отвір ями. А цар запечатав її своєю печаткою та печаткою своїх вельмож, що не буде змінена де. Даниїлова справа, і нарешті він був захищений. Дев'ятнадцятий вірш того часу цар устав за зірницю на світанку і в поспіху пішов до лев'ячої ями. А як цар наближався до ями до Даниїла, Данеїл рабе, Бога живого, чи твій Бог, якому ти завжди служиш, міг урятувати тебе від левів, коли Дарій кинув Даниїла в лігво Левів, він висловив віру в те, що Даниїла виживе. Він пам'ятав, що він сказав Твій Бог що ти йому служиш, він завжди врятує тебе, але його віра була не дуже сильною. Про що свідчить його тривога протягом цієї ночі, та перші слова з його вуст наступного ранку. Чи твій Бог міг урятувати тебе від левів? Цар не був упевнений у тому, що Бог зможе врятувати Даниїла. Цей цар не був святим. Тоді Даниїл заговорив із царем царю навіки живий. Мій Бог послав свого ангела і помазаника, Пащі левів, і вони не пошкодили мене, бо перед ним знайдено було мене невинним, а також перед тобою, царю я не зробив шкоди. Амінь. Знаменитий лондонський проповідник Чарльз Перджон сказав: Добре, що леви не намагалися з'їсти Даниїла, він і їм би не сподобався тому, що в ньому був твердий стрижень. Біблія говорить, що Бог послав свого ангела і закрив рот левам, щоб вони не заподіяли йому шкоди, бо він був невинний. Біблія говорить, тоді цар сильно зрадів і сказав вивезти Даниїла із ями. І Даниїл був виведений з ями, і жодної шкоди не знайдено на ньому. Біблія яскраво зображує радість царя від виживання Даниїла. Він ретельно перевірив його, щоб переконатися, що. Що він неошкоджений. як і друзі Даниїла у печі. Він вийшов абсолютно неушкодженим. Коли ми бачимо наскільки лютими були леви із людьми, які були кинуті до них на наступний день. Ми розуміємо, що Даниїл зміг врятуватися, тому що Бог втрутився у ситуацію. А ви коли-небудь просили Бога втрутитися у вашу ситуацію? З особистого досвіду я знаю, що Бог зазвичай втручається, коли ми всім серцем відстоюємо те, що є правильним і праведним. Ми можемо навіть очікувати, що Бог зробить це, коли ми відстоюємо Його. І тому ми ніколи не повинні боятися стояти за Бога. Я знаю, що цього тижня із вами щось станеться. Ви опинитеся там, де вам доведеться вибирати між правильними і неправильними. Це буде непросто. Просто згадайте Данила. Він твердо стояв, коли все було проти нього. І в розпал цього він не тільки відкрив благословення Бога у своєму житті, але й всемогутній Бог втрутився в його ситуацію, і допоміг йому пройти її з високопіднятою головою. Остання фраза 23-го вірша дає нам основну причину Божого втручання в життя Даниїла. Там сказано, бо він не вірував у Бога свого. Даниїла вірив у свого Бога. «Скажіть мені, будь ласка, зараз. А ми віримо у нашого Бога. Чи віримо ми в те, що Бог може нам допомогти? люди чинять із вами несправедливо і неправедно. Але якщо ми не почнемо відстоювати свої позиції, ми втратимо все. У нас не так багато часу, щоб плисти проти течії. Ми пливемо за течією так швидко, як тільки можемо. Ще кілька років таких культурних змін, які були у цьому році, і Америка, якою ми її знаємо, буде схожа на Європу. Ми з Доною щойно повернулися з Європи. Ми відвідали там чотири країни, і коли ви в Європі, ви відвідуєте там старі церкви. У Європі є одні з найкрасивіших церковних будівель у світі, і майже всі вони порожні. Вони використовуються як туристичні пам'ятки, музеї або місця для прогулянок. Деякі з цих церков настільки красиві, що їх неможливо описати. Одна з церков, яку ми відвідали, Дали у відні, будувалася протягом 500 років і нарешті була закінчена. Але в неділю туди приходить лише жменька людей. Те, що сталося в Європі, відбулося протягом тривалого періоду часу, коли вони поступово відмовлялися від своїх стандартів, своїх цінностей та своєї віри. І коли ми з дружиною гуляли Європою, і я бачив, що робив секуляризм. Я зрозумів, що дивлюся на майбутнє Америки. Якщо нічого не зміниться, якщо ми з вами не почнемо відстоювати те, що важливе для кожного з нас у нашому житті, то у кінцевому підсумку ми з вами станемо такими ж як Європа. Ось статистика, яка мене дуже сильно вражає, ми перевірили її. Це правда. У у найближчі сім років у США 55 тисяч церков закриють свої двері. Нас це теж трохи торкнулося. У наше об'єднання входять 11 церков, і три з них збиралися закрити свої двері. Але Бог дозволив нам прийти і повернути життя в ті церкви і допомогти їм почати все спочатку. Але ви не знаєте. Ви навіть не знаєте. Know... якщо не вивчити цю тему, наскільки серйозна проблема секуляризму у нашій країні, ми вже на шляху до Європи. Якщо Бог. Не втрутиться У 24-му вірші сказано і сказав цар і привели тих мужів, що понесли на Данеїла і повкидали до лев'ячої ями їх, їхніх дітей та їхніх жінок, і вони не сягнули ще до дна ями як леви вже похапали їх і поторощили всі їхні кості. Думаю, можна сказати з Богом краще не зв'язуватися. Якщо ви дивитеся нашу телепрограму, то знаєте, що на початку кожної програми ми показуємо невелику театральну постанову. Ми тільки що закінчили роботу над усіма постановами до серії про Даниїла. Ми знімаємо ці відео у штаб-квартирі в Лейксайді, штат Каліфорнія. У нас є найкреативніші люди. Не перестаю дивуватися тому, що вони виробляють. Цього року ми готували епізод під назвою Король Левів про те, що ми говоримо зараз. І один із хлопців сказав мені, доктор Джермая, А ви знаєте, що ми збираємося знімати через тиждень і у нас у будівлі буде два живих лева у будівлі поворотного моменту у студії велика мама Левиця і великий старий тато Лев. Вони прийдуть на зйомку. Потім. Мене осінило. це не спрацює. Я прочитав цю частину історії нашим хлопцям і сказав їм, що згідно із писанням леви з'їли тих людей, які звинуватили Даниїла ще до того, як вони торкнулися дна левового лігва. Ми з'ясували, що таких людей було близько 120, і я знаю, що леви люті, але два леви не можуть цього зробити. Я сказав: у вас повинно бути більше двох левів, інакше історія не вийде. Вони сказали, пастори, не хвилюйтеся. Та у нас є така техніка, що ми перетворимо двох левів у тридцять, і ви навіть не помітите різниці. хтось сказав, леви отримали нагороду. Замість одного жорстокого старого єврея вони з'їли на сніданок безхребетних людей, які звинуватили Даниїла, і вони проковтнули їх перш ніж ті впали на землю. Отже, озираючись на цю історію, ви бачите людину, яка увійшла в дуже складну культуру Вавилону. І ця людина жила у цій культурі з 14 років до своєї смерті, коли їй виповнилося за 90. Цікаво, що Бог Ніколи не виводив Даниїла з Вавилона. Люди часто кажуть, я так хотів би піти від цієї проблеми. Багато з вас знають, що іноді Бог не хоче відвести нас від наших проблем. Він хоче показати нам свою силу посеред цих проблем. Він хоче, щоб ми були стійкими людьми, які стоять посеред секуляризму наших днів, щоб бути свідченням для навколишнього світу. Тільки істина рятує, тільки Євангелія приносить вічне життя, є тільки один вихід із пекла. Ми повинні йти до дорослих і дітей з дорогоцінним Євангелієм Ісуса Христа і розповісти їм про його любов. Те ж саме Євангелія, яке працювало в поколінні ваших бабусь і дідусів, в поклонінні ваших батьків працює і сьогодні. Це сила Божа для спасіння. Вона актуальна завжди, вона, як і раніше, змінює життя. І це послання, яким потрібно ділитися кожному з нас. Не дозволяйте змінювати Євангеліє. Не дозволяйте Євангелія стати неефективною, позбавляючою послання про винятковість Христа. Клаєвлі ю з одного разу сказав: кожна врятована людина з цього боку раю в боргу перед кожною неспасенною людиною з цього бока пекла. У о людей немає іншого способу потрапити на небо крім як через Ісуса Христа. Доктор Джеремає, ви в цьому певнені на всі сто відсотків. Промовляє до нього Ісус, я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Він не дав нам інших варіантів. Він не сказав я один із шляхів. Сьогодні ми часто чуємо є багато шляхів до Бога, але це не так. Є тільки один шлях до Бога, і він цей шлях. Ми повинні безсоромно заявляти про це. Якщо ви відійшли від цього послання, я закликаю, вас піти додому, стати на коліна і просити Бога дати вам сили стояти за євангелієм. Друзі, найважливіше, що ви повинні відстоювати у своєму житті, це ваша вічна доля. Скоро Господь Ісус Христос повернеться, і я вважаю, що це може статися дуже скоро. Я написав усі ці книги про майбутнє, щоб допомогти людям підготуватися до його повернення. І Я хочу сказати вам, що якщо ви не знаєте Ісуса, ви не підете на небо. Якщо ви не будете знати Ісуса Христа, коли Він повернеться, ви будете залишені. І Тому я хочу. Хочу попросити вас зробити наступне, Запитайте себе, чи приймав я коли-небудь Ісуса Христа як свого Спасителя, чи був у моєму житті момент, коли я просив його бути рятівником мого життя, не спасителем світу, а вашим особистим рятівником. Він живий, він чекає. Він відкрив свої обійми для вас і він прийме вас, якщо ви просто довіряєте йому. Друзі, дякую, що були зі мною в поворотному моменті. Вивчаючи слово Боже, ми розуміємо, що наш люблячий Бог бажає мати із нами особисті стосунки. Отже, якщо ви хочете почати відносини з ним, то перший крок це покаятися у своїх гріхах і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем. Як тільки ви зробите цей крок, почнеться ваша нова подорож з Богом як новим творінням. Якщо ви вже зробили цей крок віри, то розкажіть про нього іншим християнам із надійного служіння або помісної церкви і продовжуйте зростати у знайденій вамі вірі. Благословень вам. до зустрічі наступного разу, прямо тут на програмі Поворотний момент.